Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, відчуватиме воскресити в останній день».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Скорботна родина, дорогі у Христі, браття і сестри, ми вчергове сьогодні збираємося тут у храмі, щоб насамперед звершити цей молитовний супровід для новітнього нашого героя, новопреставленого воїна Михайла. Сьогодні співчуваємо і співстраждаємо родині, розділяємо біль і горе втрати для нашої громади. І сьогодні, дорогі у Христі, вкотре задумаємося і роздумуємо над змістом нашого життя, над метою нашого життя, над ціллю нашого життя. Фактично на кожному похороні воїна-героя <clears throat> ми звертаємо свою пам'ять, свою свідомість до слів Господніх, яких Він промовляє такі слова: немає більше від тієї любові, хто душу свою, тобто своє життя, віддає за друзів своїх. І сьогодні такий час, який Господь нас випробовує на цю любов, на цю нашу жертовність. Ті, хто не побоялися, <clears throat> які ці наші захисники, які звершують свій обов'язок, захищаючи нас, пішли у військо, Хто мобілізований, хто добровольцем, щоб висловити любов до своєї землі, до кожного з нас. Ми, дорогі у Христі, сьогодні розчулюємося, ми сьогодні оплакуємо, ми сьогодні співстраждаємо, як я вже сказав, але ми сьогодні і роздумуємо над ціною цієї жертви, над ціною незалежності нашої держави, над ціною того, щоб ми могли розмовляти українською мовою, щоб ми могли молитися українською мовою. Ми сьогодні відчуваємо, як ніколи, і розуміємо зміст нашого славня, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Сьогодні, попри те все, що ми чуємо за гасло, заклик, що герої не вмирають, ми є свідками, що герої вмирають. Відходить оцей, як ми називаємо, цвіт нації, ті, які не бояться, які дивляться смерті у вічі. <clears throat> Ми, дорогі у Христі, сьогодні, віддаючи шану, висловлюючи любов, виявляючи повагу до загиблого, новопреставленого воїна Михайла, повинні переосмислити наше життя, наше буття, нашу роль у становленні нашої держави. Ми часто згадуємо ті моменти, коли ще до війни наші духовні поводирі українського народу, нашого краю, говорили, що незалежність нам далася без єдиної каплі крові. Але насправді так, виявляється, не буває. І сьогодні ллються ріки крові, віддається сотнями тисяч вже тепер життів за те, щоб відстояти незалежність нашої держави.
Святий Боже, святий кріпкий, святий
Новопрославленого, невинного, убієнного воїна Героя Михайла, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: воля того, хто послав мене, та щоб кожен, хто бачить Сина, вірить в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він казав: «Я є хліб, який зійшов з небес». І говорили: чи не це Ісус, син Йосифів, батька, матір якого ми знаємо? Як же, говорить він, я зійшов із небес? Ісус сказав їм у відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий.
Я тобі зараз дам камеру, потримаєш таку камеру, як будеш прапор мобілку фотографуєшся. Камеру потримай і так будеш тримати на ньому. Я тобі покажу зараз.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави.
Андрій, панку заберемо, там лавку заберемо.
Пробачте. Як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Господня земля і все, що наповнює вселена, всі, що живуть у ній. Земля, порох, попіл, ти людина, і знову в землю повертаєшся за Божим велінням.